Друзі, я розпочинаю нове шоу «Моя трансформація». І в цьому випуску ви дізнаєтесь, як я був рабом і як я стану мільярдером. І так, працюючи по найму, я заробляв максимум чотири з половиною тисячі гривень. Я хочу відновити заняття по вокалу. Колись, друзі, я був дуже невпевнений в собі. Друзі, дванадцять років тому я працював по найму. І достатньо довго. Я думаю, що десь вісім років працював по найму скрупульозно і займав різні посади. Але зараз я хочу вам розповісти, чого я досяг. Дуже коротко, але по списку, тому що е, так все не запам'ятаєш. І так, зараз я займаюся товарним бізнесом, все сьогодні покажу. Е, також в мене є дуже багато послуг для підприємців, ті, хто займається товарним бізнесом, та не тільки. Е, я навчаю людей, як займатися товарним бізнесом на маркетплейсі Пром. У мене є спільний бізнес з партнером Fulfillment Склад. Це коли ви відправляєте нам товари, надходять замовлення, ви нам їх передаєте, і ми напряму до ваших клієнтів відправляємо товари. Далі, це партнерки. У мене є безліч різних партнерських програм з рекламодавцями і з іншими сервісами. І в мене декілька YouTube каналів. І мені здається, я не все перелічив, але це все я досяг за ці дванадцять років. Більш детально ви дізнаєтесь в цьому випуску про кожен з цих аспектів. Так, друзі, я хочу вам нагадати і показати зараз на екрані, який в мене був свій особистий склад багато років тому. Я вам хочу сказати, що я розпочинав товарний бізнес з дропшипінгу. Десь п'ять років я дропшипінгом тільки займався. В загальному я дванадцять років займаюся товарним бізнесом і потім тільки перейшов на свій особистий склад. І ви побачили на екрані, який він був маленький, він поступово зростав. А тепер на цей момент подивіться на цей хаос. <laughs> Це мій особистий склад. Як Льоха зайшов, каже: Саня, щось він починає розширюватись в ту степь до дівчат. І так, так воно і є. Да, світло, світло. Та нафіга воно тобі потрібно? Блін, хаос у нас такой. Мы когда-то поряд... Мы когда-то порядки наведем вообще? Это все надо. Это как прямо как я хватаюсь за свои старые вещи, жена хочет их забрать, знаешь? <laughs> Так, ну що, склад зріс, направлення змінились, тому що є і дитячий товар, і інтим-товари, і електроніка, і сумки, і що тільки завгодно, і побутова техніка. От напишіть в коментарях, різниця є? От вона маленька чи вона велика? Так, дійсно, я не ганюся за кількістю товарів на складі, я женуся саме за кількістю замовлень та їх маржинальністю. Тому в мене з'являються більш цікаві товари на складі.
Хочеться, що щось нагадаю, що у нас було.
Що, мільйон в складі?
Да, що мільйон на складі. Чи є, чи зараз воно є, чи ні?
А, більше, сто відсотків більше. Я не дивився останній, останній раз, але більше сто відсотків. Набагато більше. У мене тільки в інтимці, а це от, бачите, от стелажі, чотириста тисяч от в цьому товарі.
Якось так. Такі маленькі...
Адресу ми не скажемо.
Ні, не скажемо. Стосовно персоналу, ви пам'ятаєте, ну, стосовно персоналу, колись я працював по найму. І поступово збільшилась кількість співробітників, і через пандемію ми почали працювати також з людьми і по удальонці. Хоча я завжди люблю, коли люди сидять в офісі і з ними контактувати, це круто. Є на удальонці багато співробітників, зараз точну цифру навіть не скажу, але і менеджери по додаванню карток товарів, і по обробці замовлень. ес ем ем раніше була на удальонці, зараз Тоня веде мої інстаграм-сторінки. Да, в мене з'явилася нова співробітниця, золота дитина. Що значить молода дівчина, да? Вміє з штучним інтелектом працювати, монтувати відео, робити класні фотки. А я старпер всього цього не вмію. Молодець. Так, йдемо до мене в офіс, покажу вам, який в мене офіс був, який в мене офіс став. Давайте. Друзі, а зараз я хочу вам розповісти про тотальний зріст прибутку в моєму житті. Які були цифри, працюючи по найму, які цифри бувають в мене в моєму бізнесі. Я думаю, що це цікаві циферки, і ви всі їх чекаєте. І так, працюючи по найму, я заробляв максимум чотири з половиною тисячі гривень. Максимум. Ви подумаєте, блін, а де такі взагалі гроші бували? дванадцять років тому дійсно бували такі заробітні плати, і це на високих посадах, щоб ви розуміли. І на зараз прибуток доходить до двадцяти семи тисяч доларів на місяць. До. Звичайно, це менше, більше, там виходить по-різному, забекалося. Але коли двадцять сім, то це класна історія. Дуже приємна. І так, давайте далі. Щоб ви розуміли, я згадую ті часи, і я радів, що ми могли собі дозволити похід до ресторану один раз на місяць. І я пам'ятаю, що я вже був підприємець, я заробляв вісім тисяч гривень, і ми могли собі дозволити ходити в спортзали, але не могли дозволити собі придбати спортпіт і займатися тренером. Але що найважливіше, що на кожному етапі свого життя, скільки б я не заробляв, чотири з половиною тисячі, вісім тисяч, десять, дванадцять, двадцять і так далі, на кожному етапі я з сім'єю був щасливий і залишаюсь щасливим, тому що не треба думати про те, а, хтось заробляє двісті тисяч доларів на місяць, я стільки не заробляю, все, і виїдати себе всередині. Ні, будьте щасливі, радійте тому, що є, але завжди йдіть до своєї мети зростання. Друзі, а зараз я хочу, щоб ви зацінили, який в мене був раніше офіс, який раніше був у мене фон, коли я проводив уроки, трансляції, записував відео випуски для YouTube каналу. Как никогда я нацелен на то, чтобы закупать товар в Китае, наконец-то, потому что, потому что со всех сторон мне об этом пишут, и уже все больше и больше знакомых и учеников, Ну що, друзі, зацініть, от подивіться і порівняйте з тим, що було колись, коли я знімав в старих своїх офісах. Який фон, да, яка гучність, який звук, наскільки він смачний, такий лагідний і пронизливий, просто бомба. Ну, камера набагато краще, освітлення з усіх боків, ну ви тут не бачите. Ну, як вам? Напишіть свої думки. Вам подобається такий фон, такий звук? Ну, мені здається, одне задоволення тільки приходити на трансляції, дивитись YouTube ролики тепер. Так, звісно, найголовніше – це корисність інформації, але ми зараз не про це. Так, до речі, друзі, а ви в курсі, що з двадцять дев'ятого січня розпочинаються новорічні свята в Китаї і будуть протягом двох тижнів. І це прекрасно, тому що у вас є змога спланувати, що саме замовити з Китаю, потрапити в перші контейнери. І всі компанії відновлюють свою роботу з одинадцятого лютого, як і порти, і склади. Що хочу сказати, що дуже давно я хотів розвивати нішу інтим-товарів. І в мене були постачальники по дропшипінгу. Ми бачили цей попит класний і намагалися знайти в Україні постачальників. Когось знайшли, щось підкупляли собі, побачили, що попит класний. І я вам хочу сказати, що вирішили закупляти товар в Китаї. От як бачите, у нас дуже багато всього є на полицях, величезний асортимент, в коробках так само ще не розпакували. І питання стало в тому, яким чином замовляти його з Китаю, через яку компанію, чи потрібна компанія, чи може напряму через сайт. І що ми зробили? Ми почали шукати компанії, котрі можуть це нам привезти чи проконтролювати привезення з-за кордону, точніше з Китаю. Ми проаналізували ринок і знайшли компанію Fialan, про котру я казав, котра вже двадцять років в цій сфері працює. І вона доставляє комерційні товари з усього світу. Що дуже важливо, що в цій компанії є доставка товару як в стандартних, так і безпечних контейнерах. Це дуже важливо. Також мені треба було розуміти, як товарщику, коли точно прийде товар до мене в Україну. Це проблема. Більшість, кого я знаю, з ким працювали, вони кажуть: Саня, кажуть місяць, проходить через три, через півроку. Тут все чітко. Все, що ви бачите, все це замовлялось через цю компанію і все приходило своєчасно. І це для мене неймовірно важливо. До речі, які є варіанти? Є варіант авіаперевезення від ста кілограмів та морські доставки від одного кубічного метра. Які мені сподобались переваги цієї компанії? Давайте з самого початку. Це пошук та перевірка постачальників. Тому що постачальників дуже багато, а наскільки вони відповідальні, це все може перевірити тільки логістична компанія. Це перше. Далі це перевірка товару перед відправленням. Оце дуже важливо, тому що в інтим-товарах є дуже багато того, що треба перевірити на працездатність. І якщо це не зробити, то прийде п'ятдесят відсотків браку. Компанія допомагає в пошуку та перевірці постачальників, а також в митному оформленні. Я, до речі, перевірив, в них є офіси в Китаю, що дуже важливо.
Що хочу сказати, я задоволений співпрацею з цією компанією, я задоволений зворотнім зв'язком менеджерів і я задоволений швидкістю і точністю доставки товару в Україну. Тому від щирого серця можу порадити компанію Fialan. Всі контакти в описі під цим відео. І мені, знаєте, що ще подобається, що коли я роблю зізвони з бізнес-коучами, вони кажуть: вау, це що, реальний фонд, чи це якийсь монтаж? Ну, дійсно приємно, реально. І по роботі зізвони робити, і з партнерами, і проводити навчання, тим паче. А, ну, я задоволений. Я завжди мріяв, щоб в мене був офіс. Я, вже було таке відео, коли я так встаю. Ну, якщо б я ще приходив до офісу часто, дивлюсь дівчата, п'ю такий чайочок, як вони працюють. Я спілкуюсь, ну, до речі, так часто відбувається, що я приходжу, я спілкуюсь з помічницею, отак от через це скло. Нічого вам не видно, я думаю, зараз. <laughs> Але, ну, дійсно класно. Просто зараз під час війни тут все погано з опаленням, і дівчата мерзнуть, ще й я буду приходити мерзнути, а електроенергія тут коштує дохреніще, я вам хочу сказати. Успішний успіх. Я хочу, щоб ви порівняли, який я був раніше і який я зараз. Завдяки чому я настільки зріс. Я зараз важу дев'яносто дев'ять кілограмів, майже соточка. Я кожного дня, це п'ять разів на тиждень, займаюся спортом. Дуже інтенсивно, з спортпітом. Ну, як ви бачите, змінився просто кардинально і глобально. Під час війни я, ви знаєте, повністю все переосмислив і вирішив змінити повністю своє життя. По-перше, придбав автівку, да, ви пам'ятаєте. По-друге, я завжди мріяв про тату. І от хейтери мені пишуть, о, прям такі мрії зробити тату. Но як блогер, як людина медійна, я вважаю, що це дуже важливий такий аспект, котрий я мав зробити для себе, наважитися зробити. А по-друге, це виглядає в картинці дуже прикольно. От зараз ви на екрані це бачите і ваші думки. Дійсно, це красиво, чи це жах якийсь. Я дуже тихо розповідаю, тут ще й музика грає дуже гучно. А також я завжди мріяв зробити собі керамічні вініри. І мало того, що я підкачався за цей час, зробив тату, я зробив собі гарну усмішку. Як ви бачите, я думаю, виглядає. От зараз буде картинка, зображення. Я, я маю вам це показати. Яка була усмішка, я вважав її красивою. І яка вона стала. <laughs> Тому я дуже задоволений такими змінами, тим паче в сорок років я начебто непогано виглядаю. сорок плюс вже можна казати. І моє бажання, моя мрія виглядати все краще і краще. Але це про це трішки пізніше.
Колись, друзі, я був дуже невпевнений в собі, просто неймовірно. Наскільки, що коли треба сказати було тост на якомусь святі, я просто, ви навіть не уявляєте мій страх всередині. Це просто жах. Знаєте, коли тепер черга Олександра Штабури. Просто смерть. <laughs> Просто, я не знаю. Далі я працював по найму, і перші дні моєї роботи в Водафоні треба було консультувати людей. Я не міг і слова сказати, підняти очі навіть на людину. І я зрозумів, що над всім цим треба працювати. І чого я зараз досяг? Я не буду розповідати весь свій шлях, якщо, якщо цікаво, то пишіть, запитуйте в особисті, в коментарях, в коментарях краще. Чого я досяг? Я проводжу прямі трансляції кожен тиждень. Спільні з кимось, сам для своєї аудиторії проводжу трансляції. Я записую YouTube ролики для каналу «Бізнес прорив», на котрому зараз знаходитесь, товарний бізнес прорив, інтерв'юшки, і ще безліч каналів, мої спроби, невдалі і вдалі. Все це я роблю вже дуже впевнено. Кожного дня я веду свій інстаграм. Дуже інтенсивно, дуже енергійно. І все це було не так одразу. Кожним роком мене змінюється подача, з кожним роком мене змінюється впевненість в собі. Але максимального левелу я тоді досяг, коли почав виступати публічно. Бо це найстрашніше, що тільки може бути. Виступати там по онлайні – це ерунда, це дуже легко. Собі там проводиш через Zoom якісь уроки чи трансляції, а коли на тебе дивиться там п'ятдесят-сто людей, ну це дуже лячно. І в цьому році я вже двічі виступав публічно. Я вам хочу сказати, що це максимум. Це максимум, котрий мені був потрібен, щоб відчувати себе максимально впевненим, а це мені допомагає в бізнесі та в житті. Тому я дуже щасливий, що я за стільки років, але я зміг все ж таки побороти всі свої страхи, і це дуже позитивно впливає на все моє життя. Друзі, ну ви ж знаєте, де взяти найкраще пакування в Україні. Це компанія ПрофиПАК. В них є, друзі, величезний спектр пакувальних матеріалів, стрейч-пленка, коробки, пупирка і багато іншого. Все це ви можете побачити на їх сайті. Переваги компанії: якісне обслуговування клієнтів, швидка відправка замовлення і широкий спектр пакувального матеріалу. Друзі, працюйте з найкращими. Найкращий – це компанія ПрофиПАК. Всі контакти в описі під цим відео. Також я не можу не сказати про своє досягнення. Це моя сім'я, це моя дуже красива дружина, це мій син, розумнику малий. І це теж досягнення, тому що якщо ти дорослий чоловік і в тебе ще немає дітей, немає дружини, то щось з тобою не так, як на мене. Може, я не правий, напишіть.
Але я вважаю, що це теж показник твоєї успішності. Тим паче, як кажуть мені мої друзі і знайомі, що те, як виглядає твоя дружина, це показник твого успіху. Тому якщо вона красива, яскрава, щаслива, що дуже важливо, то значить ти молодець, ти красавчик, ти все для цього зробив. І ви можете тільки подивитися, які у нас фотосесії. Я настільки щасливий, що в мене є син, я про це мріяв. Це теж досягнення, це, хоча це Всесвіт мені подарував сина, хоча я хотів саме сина. Він займається боксом, займається англійською мовою, він ходить на фортепіано, ми знімаємо ютуб-ролики з ним. Ви також це бачите зараз на екрані. І це, знаєте, втілення всіх моїх мрій, всіх моїх задумок і цілей. Але в віці сім років, сім років. Мені зараз сорок, і я тільки зараз самореалізувався. <laughs> Він вже сім, настільки продвинутий хлопчик. Тому це теж мене робить щасливим, і я вважаю, що це теж крута трансформація мене від хлопчика, котрий дрався в нічних клубах, до чоловіка, котрий створив класну сім'ю і постійно працює над тим, щоб вони були щасливі. А тепер відпочинок. Це е, ті часи, коли ми могли тільки їздити на Чорне море, до нас в Железний порт, до нас в Коблєво, і все. Це був наш рівень. І коли я замислився над тим, щоб подорожувати, їздити за кордон, я кажу, ну окей, скільки це коштує? І дружина мені там рахує, каже, це коштує там дві тисячі доларів, чи три навіть тисячі доларів на той час. І я як зрозумів, скільки це грошей, я вже був підприємець, я такий, ні, ні в коєму, ні в коєму разі. Але спробувавши подорожувати, я зрозумів, що заради цього треба працювати краще і подорожувати ще частіше. Так, зараз у нас війна в Україні, і я не можу подорожувати, я не виїзний за кордон. <laughs> Але все ж таки я відпочиваю в Буковелі, тоді, коли сезон. І зараз ви бачите цю красу, цей кайф, і я виділив гроші, кошти на цей відпочинок. Я вам хочу сказати, що я знову надихнувся. Я вдруге вже під час війни їжджу в Буковель, відпочиваю, там катаюсь на сноуборді. Син вже навчився кататись на лижах. Ну, це реально крутий відпочинок. Тому я вважаю, що навіть якщо немає змоги щось робити, десь подорожувати і так далі, знайдіть те місце, де ви можете все ж таки відпочивати. Треба відпочивати від роботи. Не можна постійно бути в роботі, як в мене дуже багато друзів, знайомих. Треба кайфанути, повернутись і знати, блін, я ще раз хочу кайфанути. Треба, значить, заробляти там не три тисячі доларів на місяць, а заробляти п'ять, відпочивати в кращих місцях. Тому подорожі – це неймовірно класно. І трішки пізніше розповім, які в мене цілі і мрії надалі. Ви навіть не уявляєте, скільки років я мріяв про своє авто.
От ви просто не уявляєте, мого брата була автівка, це вона досталася від батька, а в мене її не було. Я бачив, наскільки це круто мати свою автівку, їздити на дачу, на відпочинок з друзями. І я не міг собі дозволити цю автівку. З такою заробітною платою, ви ж розумієте. І тільки, я не знаю, в віці, може, тридцяти років, я точно не пам'ятаю, я придбав першу автівку. А до цього я такий красивий, з айфончиком, в під, там, в піджачки чи в пальтішки їздив на маршрутках, і мені було соромно навіть це, тому що я не міг дозволити собі автівку. І потім, коли я придбав з автосалону нову автівку Nissan Qashqai, я просто морально і мотиваційно злетів просто до небес.
Ну что, едем тестировать нашу ласточку. один два бензин, хорошая машинка, мне нравится, супер просто. Ух, хорош.
Але вішенка на тортики – це та машинка, котра є в мене зараз. Так, може хтось скаже, що це не остання модель, Санька, та вона не нова. Але ви тільки подивіться, як вона класно виглядає, як вона мене надихає. Нещодавно я слухав маленьке інтерв'ю, і людина каже, бізнесмен, що автівка, вона дійсно може надихати. Коли ви сідаєте в автівку, котра вам дуже подобається, вона вас мотивує. І я дійсно, порівнюючи Nissan Qashqai, коли вже накатався на неї, і коли я сідаю зараз в бі ем ве, це інше відчуття. Ти просто, я не знаю, ти натхнений катаєшся по місту. Коли ти їздиш на машині, котра тебе не надихає, ти просто працюєш. І ти втомлюєшся від цього. А на бі ем ве ти не втомлюєшся, ти просто кайфуєш. Бля, колір. Офігеть, які ріснички. Тільки подивіться, як пофарбували круто, а? І покрасили це. Ну це прям... О, вообще. Блін, як вона виглядає. Бля, офігеть. Але дійсно є мета інша автівка, але про це вже трішки пізніше, в наступних серіях.
А це вже не, не надихає.
Ця надихає, вона мені дуже подобається, але я дійсно розумію, що не можна зациклюватись на цій автівці, треба ставити собі планку вище. І якщо ти ставиш планку вище, то ти будеш заробляти більше. Ну що, ви готові? А тепер мої плани трансформації. І так, давайте по черзі. Товарка плюс послуги. Я планую відкривати нові інтернет-магазини з новими нішами, а також продаж робити через TikTok, через прямі трансляції, через е, коротесенькі ці відоси. Далі, YouTube-канали американські. Я зараз запустив чотири YouTube-канали на американську аудиторію і планую робити мережу каналів. І все це буду транслювати на своєму YouTube-каналі «Бізнес Прорив» і ділитися своїм досвідом і, може, якимись фішками. Далі, це трансформація тіла. Я планую тепер не тільки займатися в качалці, я хочу ще два рази на тиждень займатися ем ем а і три рази на тиждень тренажерка. У мене мета, я впевнений на тисячу відсотків, що в цьому році я повністю висушусь, ви побачите кубики мого пресу, і я підкачаю ще більше. Я впевнений на тисячу відсотків. Слідкуйте за мною обов'язково. Далі.
Найцікавіше, ти не очікуєш, Льоха, творчість. Я хочу відновити заняття по вокалу. Ну, що значить відновити? Я там був на десяти десь заняттях, може менше. І це було до війни давно. Я хочу відновити, тому що я практикуюсь в машині кожного дня. <laughs> А тепер я хочу з профі практикуватись і потім щось для вас заспіваю. Отак. Далі, розвиток і прибуток в інфобізнесі. Я хочу робити запуск нового продукту. Який продукт, зараз не скажу, але ви все побачите на цьому YouTube-каналі. І по можливості відпочинок. Звичайно, це наша Україна. Буду їздити по Україні. Знову Карпати, знову Буковель, влітку, взимку, як, як тільки зможу. І цікаві покупки. Звичайно, не можу зараз сказати, які, але в мене є мрії, Льоха вже знає. Це дуже дороговартісні покупки. Я не знаю, чи вийде, але от саме в цих серіях бізнес прориву, моя трансформація, ви все це зможете побачити і надихнутись, тому що ви бачили, з чого я починав. І багато з вас, хто теж розпочав свою підприємницьку діяльність і теж мріє зростати, стати бізнесменом і досягти класних цілей. От я хочу, щоб на моєму прикладі ви надихнулись, змотивувались і йшли вперед. Я Льохі кажу: Льоха, от я впевнений, що через рік ти мені знову скажеш: Саня, все це фігня, треба якісніше, красивіше. А він каже, я просто чекаю, коли ти там заробиш нормально грошей, щоб знову щось оновлювати. І, до речі, він нагадав, дивіться, це наша перша камера для стрімів. Ось така вона була. Тут воно вже відходило, там всі діла. Освітлення – це перше, на що я, мені здавалося, багато грошей потратив, витратив, то есть, чотири тисячі гривень. Три таких лампи, ну, взагалі це трешак вже. Ви тільки подивіться, які зараз. От, ну, це вже рівень, як в фото-відеостудіях. Ну, це вже приємно. Камера слабенька, да, Льоха?
Ну, можна краще.
Можна краще, завжди можна краще. Тому і слідкуйте за цим шоу, тому що завжди буде краще. Краще, краще, краще. І потім будемо порівнювати, як було з самого початку, як воно стало. Я хочу розказати вам план. План випусків на цьому каналі. Буде шоу «Від таксиста до товарщика» продовжуватись. Буде шоу «Моя трансформація». І також незабаром буду стартувати нове шоу. То тільки дочекайтесь, яке саме воно буде. Тому тут буде безліч мотивуючого, корисного контенту, котрий зможе вам допомогти також зростати в вашому житті і бізнесі. Друзі, на цьому все. Лайк, якщо сподобався випуск, напишіть ваші коментарі, що вам сподобалось, що ні. І до скорої зустрічі. Всім пока-пока.
То ти що, пацан, а ну що, да, а ну давай, давай, давай. Я с ноги сейчас ударю. <laughs> Що хочу сказати ще. Я дуже щасливий, що я маю змогу записувати подібне шоу і про себе, і про інших людей. І тим самим чином я бачу, наскільки це вас всіх мотивує, і я просто не буду зупинятись. І надихати собою, і надихати іншими героями наших шоу.
Не перемикайтесь!
Да.